Двостороння коляска Citta, яка автоматично складається за одну секунду від японського виробника Combi. Бампер знімається одним рухом з одного боку. Спинка легко регулюється по висоті натисканням однієї кнопки. Коляска має п'ятиточкові ремені безпеки. Капор виконаний із водовідштовхувального льону і має розсувне вентиляційне віконце. Ручка та бампер виготовлені з якісної штучної шкіри. Опора для ніг регулюється одним легким натисканням. Коляска легко переставляється обличчям до батьків та обличчям до вулиці. Має велику містку корзину для покупок. Дуже м'які маневрені поворотні колеса. Запатентований компанією Combi матеріал Екшок у підголівнику і на матрацику поглинає вібрації, забезпечуючи максимальний захист при їзді на нерівних поверхнях.